Сьогодні в відео Бетіс відмовився від трансферу Ентоні. Колос розірвав контракт із футболістом. Артем Довбик відмовив клубу А П Л. Байер готується до звільнення Еріка Тен Хага. Клуб серії А хоче орендувати захисника Шахтаря. Мойзе Кін продовжив контракт із Фіорентиною. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Тані Олувасеї – новий футболіст Вільярреала. Гравець підписав контракт до літа дві тисячі тридцятого року. Вартість трансферу склала шість з половиною мільйонів євро, а також три мільйони в якості бонусів. Еліас Бен Сегір переходить у Байер. Німецький клуб домовився з Монако після попередньої усної угоди з футболістом. Загальна сума трансферу складе тридцять мільйонів євро, гарантовано плюс бонуси. Контракт буде підписаний до дві тисячі тридцятого року. Сесар Аспілікуета – новий футболіст Севільї. Захисник підписав контракт до кінця сезону з опцією продовження ще на рік. Гравець приєднався до команди на правах вільного агента після свого відходу з Атлетико Мадрид. Ханс Ніколусі Кавілья перейде до Фіорентини з Венеції на правах оренди з зобов'язанням викупу за сім мільйонів євро. Також Ювентус отримає десять відсотків від угоди. Офіційно Тахіт Чонг перейшов до Шеффілд Юнайтед з Лутона. Вартість трансферу не розголошується. Контракт підписаний до літа дві тисячі двадцять дев'ятого року. Ніякої домовленості щодо Ентоні між Бетісом і Манчестер Юнайтед наразі немає. Іспанський клуб не може дозволити собі трансфер. Трансфер Мета О'Райлі до Ювентуса зупинився. Перехід наразі перебуває на паузі головним чином через фінансові аспекти угоди. Гравець очікує розвитку подій і сподівається на трансфер, адже вже має особисту домовленість з Ювентусом. Офіційно півзахисник Келвін Стенгс перейшов до Пізи з Феєнорда. Це оренда до кінця сезону з правом викупу. Манчестер Юнайтед прискорить переговори щодо Сени Ламенса цими вихідними. Якщо керівництво Ювентуса не досягне домовленості з П С Ж, то клуб відмовиться від підписання Коло Муані і почне шукати варіанти на останніх хвилинах трансферного ринку. Офіційно півзахисник Флоріан Грілліч перейшов до Браги в статусі вільного агента. Контракт підписаний до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Колос розірвав контракт із півзахисником Павлом Оріховським. Кілька тижнів тому в мережі з'являлись новини про те, що гравець разом із сім'єю потрапив у серйозну Д Т П та змушений буде пропустити значну частину сезону. Скоріш за все, саме через цей інцидент клуб вирішив розірвати з ним контракт. Наразі першолігова Буковина зацікавлена у гравцеві та готова чекати на його відновлення, пропонуючи контракт. Тепер слово за самим футболістом, поки що невідомо, де він продовжить кар'єру у найближчому майбутньому. Сунгуту Магасса – новий гравець Вест Хема. Контракт підписаний до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Расмус Хойлунд переходить в Наполі з Манчестер Юнайтед. Це оренда до кінця сезону за шість мільйонів євро з правом викупу за сорок чотири мільйони євро, яка може стати обов'язковою. Патсон Дака має серйозний інтерес з боку Саудівської ліги. Офіційно Андреас Перейра перейшов до Палмейраса з Фулхема. Вартість трансферу десять мільйонів євро. Контракт підписаний до кінця дві тисячі двадцять восьмого року.
Олімпіакос підпише нападника Інтера Мехді Таремі. Вартість трансферу складе два з половиною мільйони євро. Артем Довбик відмовився від трансферу до Фулхема, футболіст чекає на трансфер до Мілану. Офіційно Сіндре Валле Егелі перейшов в Іпсвіч з Нордшеланда. Вартість трансферу двадцять мільйонів євро плюс бонуси. Контракт підписаний до літа дві тисячі тридцятого року. Колишні футболісти Котвіци написали заяву в прокуратуру на президента клубу Адама Джіка, який заборгував їм два мільйони двісті тисяч злотих. Раніше суд у Колобжегу відхилив заяву про визнання клубу банкрутом, а місто Колобжег потребувало повернути один мільйон двісті тисяч злотих, які виділялись в тому числі на покриття заборгованостей перед футболістами. Ювентус планує запропонувати Душану Влаховичу нове продовження контракту після закриття трансферного вікна, щоб не втратити його як вільного агента наступного літа. Відносини між клубом і гравцем, схоже, дещо покращилися, і в кінцевому підсумку може бути досягнута домовленість. Унай Емері все ще планує підписати трьох гравців до закінчення трансферного вікна. Вкрай малоймовірно, що Тірік Джордж приєднається до Баварії, оскільки Челсі не зацікавлений в оренді і хоче продати його назавжди. Байер розглядає варіант звільнення Тен Хага. Керівництво клубу вже розглядає варіант зі звільненням нідерландця під час міжнародної паузи, якщо команда втратить очки у матчі Бундесліги проти Вердера. Також наголошується, що керівництво Байера вважає, що з оновленим складом команда може і повинна не відставати від лідерів турнірної таблиці. Ювентус шукає правого захисника на заміну Савоне. Астон Вілла поцікавилася можливістю оренди Лукаса Пакети з зобов'язанням викупу. Клуб пропонував початкову суму в п'ять мільйонів фунтів з подальшою виплатою в сорок п'ять мільйонів фунтів, але Вест Хем хоче укласти постійний контракт. Офіційно Матіас Оєвусі – новий гравець Колоса. Нігерійський форвард приєднався до клубу з французького Валансьєнна. Галатасарай зробив нестандартну пропозицію за трансфер Доннаруми. Турецький клуб запропонував П С Ж за трансфер голкіпера нуль євро плюс відсотки від майбутнього перепродажу. Парижани оцінюють воротаря в тридцять мільйонів євро. Офіційно Пепе продовжив контракт з Порту до літа дві тисячі двадцять восьмого року з опцією продовження ще на один рік. Захисник Шахтаря Алла Грам потрапив до сфери інтересів італійського Кальярі. Італійський клуб розглядає можливість оренди футболіста. Хаддерсфілд Таун готується підписати контракт з нападником Астон Вілли Зепікено Редмондом на умовах оренди на весь сезон. Манчестер Юнайтед запропонував Онану Вест Хему. Однак лондонці відмовились від голкіпера, вважаючи його не кращим своїх воротарів. Офіційно Коді Гакпо підписав новий довгостроковий контракт з Ліверпулем. Офіційно Гарначо новий гравець Челсі. Вартість угоди сорок мільйонів євро. Контракт підписаний на сім років. Вест Хем вступив у боротьбу за Фабіу Вієйру. Очікується, що гравець покине Арсенал до кінця трансферного вікна. Офіційно Мойзе Кін продовжив контракт з Фіорентиною до літа дві тисячі двадцять дев'ятого року. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш Телеграм і Інстаграм, там ще більше новин про футбол.